одинадцятого вересня усі християни відзначають величне свято – Усікновення голови Івана Предтечі. Про особливість цього свята сьогодні ми поспілкуємось з отцем Юрієм Білим.
Маємо таку можливість сьогодні можу розповісти саме про свято Усікновення голови чесного славного пророка Предтечі Хрестителя Господнього Івана. Чому ми його святкуємо і як ми повинні його святкувати? Це для того, щоб краще це пізнати, треба спочатку розглянути, хто такий насправді був Іван Хреститель. Церква йому уділяє багато днів в році, шість свят, які церква святкує на честь його. Це його зачаття, це Різдво, свято, яке ми сьогодні згадуємо, Усікновення, також перше, друге віднайдення чесної голови і третє віднайдення чесної голови, і також згадуємо собор Івана Хрестителя. Іван – це особлива постать церкві, яку народ почитає і почитає тому, що має за що, бо він має великі заслуги перед Богом. І навіть Ісус сказав, що немає більшого від народженого, народженого від жінки. І е, також Гавриїл, коли з'явився батькові Захарії, е, говорив, що він знайде, буде великим в очах Господніх. І тому е, церква по-особливому ставиться до цієї постаті, і ми е, возвеличуємо її. Е, він був сином священника. Захарій, який був, мав особливу таку місію в тому часі прийти до храму і кадити в святая святих, і там він зустрів видіння ангела Гавриїла, який сказав про те, що він стане батьком, бо багато років він вимолював разом зі своєю жінкою Єлизаветою народження дитини для них. І він отримав це видіння, що Гавриїл звістив йому, що в них буде дитя. І це життя, життєва дорога Івана Хрестителя, вона є особливою, тому що навіть вже коли Єлизавета зачала його, і були відвідини Марії, коли Марія прийшла до Єлизавети, Іван Хреститель зарухався в лоні своєї матері. І навіть про це говорив Гавриїл, що він наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. Саме ця подія стала цим виливом Духа Святого на Івана Хрестителя. Тому постать Івана, вона супроводжувана Такими великими чудами, справами, які він звершував, бо він пішов в пустиню, де відрікся від особистого життя, він для того, для любові до Бога, він, як каже Євангеліє, зодягався у верблю, одежу з верблюжого волосу, він носив ремінний ремінь, їв сарану і мед дикий. І цим своїм такою відданості Богові, і він заслужив довіру в тогочасного ізраїльського народу, який виходив слухати його науки, його проповіді. І тому церква, церква по-особливому, вона надає йому багато таких е, регалій, статусу, його називає навіть те свято, виявляє ці е, його чесноти, що він є чесним. Чесність – це є одна з основних рис Івана Хрестителя, за що він і постраждав, за це, за його чесність, за правду, яку він виявив, не боячись, виявив самому цареві, сказавши, що ти не повинен жити з жінкою брата твого. І докоривши цим, він попав у немилість і був засуджений. І одного разу, коли він святкував свій день народження, десь сказавши таку обіцянку, яку важко здолати, і насправді ми також, думаю, мусимо тим замислитися, коли ми даємо якісь обіцянки комусь, чи ми можемо це виконати, чи це не принесе якоїсь шкоди. І він, пообіцявши за те, що дочка його дружини незаконної Іродіади станцювала і станцювала дуже гарно, і він казав, що все виконую для тебе, щоб тільки попросиш. І за намовою матері вона попросила голову Івана Хрестителя. І за те, що він говорив правду, за те, що він був чесним, за те він і постраждав і дав своє життя за Ісуса, за правду, за Бога. І тому ми по-особливому його величаємо, ми по-особливому до нього звертаємося і просимо, щоб він також навчив нас бути тими носіями правди. Бо зараз багато хто хоче говорити правду, але це дуже часто буває для своєї вигоди, для свого піару, для своєї прослави, щоб нас називали правдомовцями. Ми починаємо десь виявляти чиїсь хиби, помилки, не для того, як це робив Іван Хреститель. Він говорив правду не для своєї слави, бо він казав, я не гіден розв'язати навіть ремінь сандалів Ісуса. Я Негідний і хрестити, коли Ісус Христос прийшов до нього на ріку Йордан, щоб хреститися від нього. Але він говорив правду для прослави Бога і для того, щоб навернути ізраїльський народ. Він кликав до покаяння, він просив народ заходити в Йордан для того, щоб обмивати свої гріхи. І не боявся це говорити не тільки простому людові. До нього приходили воїни, для нього приходили фарисеї, книжники, які, яким також, які, від яких залежало майбутнє ізраїльського народу, бо вони подавали приклад. І він їм говорив гадюче поріддя, не боявся їм говорити цього, що ви робите. І закликав їх до покаяння, і, і знову ж і не боявся навіть і цареві сказати правду в вічі для того, щоб змінити, бо знав, що від царя залежить також поведінка всього народу, як народ буде наслідувати царя ізраїльського. І тому е, за це постраждав, і за це ми тепер маємо цю подію, ми її святкуємо. І дуже дивним виглядає, що як можна святкувати е, свято, святкувати, коли ми згадуємо таку страшну подію усікновення голови. Але святкування це не означає, що ми повинні, бо десь так нас заведено, що ми святкуємо і десь тільки, що маємо застілля, якісь веселитися в цьому. Але святкування, саме свято, саме слово святкувати означає святий день. Ми маємо розуміти, що в цей день ми повинні наслідувати того чи іншого святого, чи історію, дізнававшись того чи іншого празника, для того, щоб застосувати його для свого життя. І десь так виходить, знаєте, коли заглядаєш інтернет чи інші засоби масової інформації, бачиш, коли подається якесь свято, дуже часто з тим святом пов'язано дуже багато забобонів, дуже багато таких страшилок, що можна в це свято, а що не можна. Багато кажуть, тут свято Івана не можна там різати чогось, або чогось круглого, або ножа взагалі до рук не брати. Це все забобони, і воно не має ніякого відношення до свята. Зло працює, воно намагається суть будь-якого свята. Ми маємо багато свят, які десь відвертають, тобто думка певних людей відвертає погляд людей від е, суті свята. Взяти Різдво Івана Хрестителя. Е, як нас вітають з Іваном Купалом, хоч Івана Купала не має нічого спільного з Різдвом Івана Хрестителя. Так само багато таких сил, які намагаються внести в наші свята, в наші традиції щось нехристиянське, щось поганське, яке залишилося з тамтих часів, і наші люди десь звикли триматися ще цього, але все це не має нічого спільного з святкуванням того чи іншого свята, особливо тепер, коли ми святкуємо усікновення голови Івана Хрестителя. В цей день ми повинні молитися до Івана, ми повинні наслідувати його, вчитися з нього, дізнаватися про його життя для того, щоб самим щось змінювати, для того, щоб самим Відгукнутися на те покаяння, до якого він кликав всіх: покайтеся, бо Царство Небесне близько. І тому ми, якщо відгукнемося на це, ми справді тоді будемо святкувати. Це буде святкування цього свята. І в цей день, само собою, що ми повинні зробити? Як кожне свято ми повинні бути у храмі, хоч церква не наголошує, що це обов'язок, що це, якщо ми не пішли до церкви, в цей день будемо мати тяжкий гріх, але якщо ми маємо можливість, ми не маємо якоїсь праці, і замість того, щоб вдома е, дрімати, краще прийти до храму, помолитися до того святого. Церква саме в цей день також наголошує про піст, бо маємо таку страшну подію усікновення голови Івана Хрестителя. І тому мусимо також звершувати цей піст для того, щоб усмиряти себе, щось уподібнити хоча б часткою до того, чим пожертвував собою Іван в пустелі, віддавши все, що мав, і жив тільки постом і молитвою. Так само і ми, якщо будемо хоча б частинку свого життя віддавати Богові через молитву, піст, тоді ми насправді будемо щасливими, ми будемо, осягнемо те, чого хоче від нас Бог.